Дитячий садочок «Радість» в Ірпені, який постраждав від російських окупантів, допоможе відбудувати Литва. Таку ініціативу своєї країни підтвердила спікерка Сейму Литовської Республіки Вікторія Чмілітє-Нільсен. На чолі литовської делегації та разом із заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк пані Вікторія завітала до Ірпеня і власними очима побачила руйнування закладу.
There are no words to express uh, uh, the feelings that we see.
У мене немає слів. Звичайно, ми все це бачили і раніше, на картинках, по телебаченню. Хочу сказати, що бути тут і залишатися без дуже сильних емоцій неможливо. Ми вже підписали меморандум із міською радою Ірпеня про відбудову цього садочка, і ми все тут зробимо, сказала спікерка Литовського сейму.
Литва обрала саме цей заклад під свій патронат, тому що ми неодноразово привозили сюди і депутатів, і представників Литовської Республіки, і посол був. Їх безпосередньо дуже вразив масштаб руйнування саме цього садочка, і вони взяли як одну із локацій в Ірпені за основу, яку повністю повинні від, капітально відремонтувати.
Вразила гостю з Литви і розповідь завідувачки садочком Тетяни Господарчук про те, що відбувалося тут під час бойових дій.
шостого березня влучив снаряд, заклад почав горіти. В цей період горіння знаходилися і працівники деякі, які тут проживають поблизу, ховалися, переховувалися тут вони із двадцять четвертого лютого. Більшість тут знаходились. І також люди сторонні, сусіди цих будинків, які поруч. Ну і це все бачили, вони в підвалі, а заклад горить.
Вікторія Чмілітє-Нільсен зазначила, що Литва розцінює дії Росії як геноцид проти українського народу, а також висловила захоплення мужністю українців, духом стійкості і прагненням повернутися до мирного життя.
And while being here, I want to
Хочу ще раз підтвердити, що Литва, литовський парламент стоїть пліч-опліч з Україною, і ми будемо стояти поряд з вами аж до остаточної перемоги, зазначила пані Вікторія.